Так, я вже зліпила лапки, вам, конечно, наверное, не було понятно, як я їх ліпила, так як в мене знову виключилось. І, в общем, ці манюні лапульки ми <laughs> будемо ось так розділяти. Ось цією частинкою посерединці ми проводимо ось так от. Зліпила, а з останнього кусочка я зліплю йому вушка, поки ще не засохло. Надо зліпити всього манюнечкий кружочок такий. Ось. І розрізати його пополам. Ось так.
Хетчималс просто супер.
І, в общем, і розрізати по кусочкам.
А ви знаєте?
Із ось цих е, манюньких шматочків ось так сліпимо шарики.
Мама, мама, Хетчималси просто супер. Хетчималси просто Хетчималси просто супер. І всі свої подарунки просто супер. Рові. Маріна.
Далі ось ці шарики ми просто ось так загинаємо куточки, щоб вони стали ось такими от квадратненькими. Так же саме і з другої половини. Я вже приліпила, і ось такий милий і гарний котик у нас вийшов. І переходіть на наш канал Дашка і Марішка, там, де ми, і пошукайте відео там, де ми ліпили з повітряного пластиліна кульки, і ще щось там ми вроді би ліпили, але я не пам'ятаю. Ну, в общем, подивіться обов'язково там, де ми ліпили кульки. Ну, а всім пока-пока, підписуйтесь на мій канал, на канал Марішки. Всім пока-пока!